Які знаходяться в управлінні внутрішніх справ, вони стосуються як безпосередньо не, не стільки мобілізаційних, а комерційної діяльності, так чи інакше пов'язані з військовими. Я не хотів би озвучувати кожне кримінальне провадження, хай воно йде до свого логічного завершення, тоді відповідно буде проінформована громадськість. З другої сторони, будемо так, є психологічно-моральний був стан на сьогоднішній день. Я думаю, що в зв'язку з цим питанням розгляду ми повертаємося до питання по відпрацюванню військкоматів до фактично їхньої роботи і на можливості отримання незаконної вигоди і так далі. Це доручення дано вже на оперативній нараді, яке відбулося двадцять восьмого числа. І в цьому питанні є, поступає оперативна інформація, і я думаю, що ми також будемо інформувати по результатах відповідного відпрацювання. Що стосується самих військкоматів, то, на жаль, на сьогоднішній день по тих мобілізаційних заходах, які вони собі планують, ми в ніякому разі не збираємося їх в чомусь обвинувачити, але жодних інформацій про те, що та чи інша особа з тих чи інших причин не прибула в військкомат, до нас такої інформації не поступало. Тому що ми прекрасно розуміємо, що в цей період часу є певна категорія, яка заслуговує більше уваги на те, щоб вони прибули і відповідно виконали свій обов'язок громадянський, то в цьому відношенні в мене є особисте прохання до працівників військкомату для того, щоб ми своєчасно реагували і могли відслідкувати будь-які питання в тому, де перебуває та чи інша особа, ми надамо вам всіляку допомогу. В цьому можете не сумніватися. Тим більше, що я не, не хотів би знову озвучувати цифри, ті, що на сьогодні тільки що озвучено прокурором області. Однак в нас є і свої питання, то, що стосується так сказати, роботи по сходу України. У нас на сьогоднішній день працює двадцять п'ять чоловік вже спецпризначенців двадцять восьмого числа, там виконує свою місію. Готується зведений загін сто працівників. Ми відпрацювали їх на військовому полігоні, відповідно в польових умовах. І є відповідні групи, які також готуються оперативно-технічного забезпечення для сходу України. Просто користуючись тими цифрами, які я назвав, я хотів би звернутися до громадськості з, з, з вдячністю і словами, як і до влади, і так і до, до них, хто нам допоміг в цьому питанні із грошовими коштами. Фінансування, де можна більш-менш себе вільно почувати, це дійсно люди, які прийшли нам на допомогу. Ми їм дуже дякуємо. І в цій ситуації люди повинні бути впевнені тільки в одному. Працівники органів внутрішніх справ їх не підведуть на будь-якому завданні, яке їм країна або держава не поставила.